Агугугу Kids Channel.
Добрий лікар Лікарчук, він професор всіх наук, знає все на світі і розкаже все, розкаже дітям.
Лікар Лікарчук. <laughs> Папа.
Всім привіт! Сьогодні ви питали ось про що. Чому після стрибання або занять спортом чи танцями болять ноги, а іноді і усе тіло? Я знаю, що це називається крепатура, а чому вона з'являється, не знаю. Давайте краще запитаємо у нашого лікаря про біль у м'язах. Лікарю Лікарчуку, розкажіть нам все про цю біль і що таке крепатура.
Лікар Лікарчук.
Привіт, мої маленькі друзі! Хочу вам допомогти знайти відповідь на ваше запитання. Треба думати, коли даєш своїм м'язам дуже багато навантаження, до якого вони не звикли. М'язи треба берегти, бо потім починається не дуже приємний біль. Біль у м'язах або крепатура має дві причини. Поширена думка, що він виникає через накопичення молочної кислоти, яка виробляється в м'язах. Але є й друга причина. При сильному навантаженні спостерігаються мікротравми м'язових волокон. Ми їх не бачимо оком, але дійсно так стається. Мертві волокна розщеплюються, що й викликає болючість. Якщо навантаження на м'язи постійні, розривів значно менше і крепатури немає. Тому для того, щоб м'язи були готові до більшого навантаження, їх треба тренувати. Більше рухатися та займатися спортом. І це треба робити кожного дня або через день. Бо тренування один раз на тиждень або один раз на місяць буде некорисним. Та ще й з крепатурою. Бережіть свої м'язи. А ще прямо зараз підіймайтеся і рухайтеся. А я також зараз із задоволенням потанцюю під свою пісеньку. Це, це, це. Все, бувайте здорові. Хо-хо-хо, хо-хо-хо. Стефанія, мамо, мамо, Стефанія. Па-па!
Добрий лікар Лікарчук, він професор всіх наук, знає все на світі і розкаже все, розкаже дітям.
Лікар Лікарчук. <laughs> Папа.